Білки зосереджено прямують, колесо розкручене гуде. Хоч життя позаду, ще живу я. Знов в доріжці сонячній пливу я річкою, що в небеса веде. І не розумію свого стану, мрію, мов дитина та мала. Відчуваю, що ось-ось розтану в світлі, і нарешті мить настане втечі від земного бла-бла-бла. Плоть завжди приземлено ляклива, а душа довірлива й легка. Зрозуміти розуму важливо, дивиться на світло полохливо, що за маячня, що за ріка. Плоть завжди лякається панічно всього, що у небо кличе нас. Її не цікавить потойбічність. А душі відомо і про вічність, і про суд, коли настане час. Дух наш нашій плоті не підвладен. Нас для себе вмерти кличе він. Плоті ж треба грошей, сексу й влади. Це не збочення і це не вада, це є норма в серці і голові. Не цікаво їй молитись в дусі, в ДНК її цього нема. Білка в колесі весь час у русі, а людина в движняку і тусі, і тому її душа німа. Справді, нащо їй дивитись в небо, небо для пташок і літака? Краще вище названі потреби. А крім цього, мало що і треба, ще й незрозуміла та ріка. Хоч Ісус навчав людей молитись і не в храмі, і не на горі, люди звикли вірою хвалитись. Це допомогло їм розділитись на команди, мов у дивній грі. Боже, Боже, ми земні і тьмяні, знов горішок знань веде кудись, молитви лякають полум'яні, інші мови, люди, наче п'яні від живої світлої води.
Це відчуєш тільки духом, духом. Світло у грудях десь в глибині, те, що не для ока й не для вуха, скільки не вдивляйся і не слухай, це казковіше, ніж сон у сні. Дух людський просвітлює глибини, він від світла світло. І тому нас веде на зустріч з Божим Сином, зустріч наближається невпинно, тільки плоть противиться йому. Поспішають всі річки до моря, світло це до світла нас веде, по єдиній тільки Божій волі сяяло воно і на Фаворі, може і засяяти будь-де. Світло дивовижне й таємниче, незбагненне, як усе буття. Божий Дух до себе дух наш кличе, в Царство Боже, що й неба вище, кличе нас до вічного життя. Цей зв'язок ніяк не розірвати, не зупиниться жива вода. Божий Дух не втомиться давати, його світла в жменці не сховати. Спробуєш злукавити – біда. Блудний до свинячого корита швидко доведе життя своє. Але для спасіння шлях відкритий. В пеклі чи у соромі горіти. Ще сьогодні в тебе вибір є. Бог – це дух, не з бородою дядько, джерело і світла, і води. А душа не лишиться безхатьком. Як у світлі пливтимеш до батька, що тебе чекатиме завжди.